Представляємо вашій увазі дієтичну добавку мелатонін від торгової марки «Еліксир». Мелатонін – це біогенний амін, синтезований з рослинних амінокислот, який відповідає за регулювання багатьох біологічних функцій. Сприяє нормалізації природного сну, адаптації організму до зміни часових поясів, уповільнює процеси старіння організму, забезпечує ефективну роботу ендокринної системи організму, має антиоксидантну дію. Також мелатонін стимулює захисні функції імунної системи організму, допомагає організму боротися зі стресом і виникненням сезонної депресії, регулює роботу серцево-судинної системи і кров'яного тиску, бере участь в роботі травної системи організму. Рекомендації до споживання. Дієтична добавка мелатонін може бути використана в раціонах дієтичного харчування як додаткове джерело мелатоніну. Рекомендуємо споживати дорослим від однієї до трьох таблеток на добу за тридцять-шістдесят хвилин перед сном. Тривалість споживання до чотирьох тижнів. В подальшому термін споживання та можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку мелатонін від торгової марки «Еліксир». Подбайте про своє здоров'я вже зараз.